Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і, здається, пані Лана. Так, пані Лана запитує. Е, так, щоб все не читати. Е, ще в грудні минулого року Рада нарешті ухвалила остаточно закон щодо компенсації в, напевно, В П О, це, напевно, внутрішньо переміщених осіб, здається, якщо я не помиляюсь. Тому що тут йде про це мова. За житло, яке перебуває в окупації або в зоні активних бойових дій. Закон номер одинадцять сто шістдесят один. Ну, я вірю вам. Якщо ви пишете, значить вам дуже потрібно це, це, щоб я розглянула. Весь цей час з грудня закон лежить у канцелярії зеленої влади, і Зеленський його не підписує. А тим часом кошти, які надходять з Є С, бачите, не можуть визначитись. Зараз ми подивимося, чому вони не можуть визначитись. Зараз... А, гроші, все я зрозуміла. Тут е, гроші. Зараз ще. А тим часом кошти... Чому не підписує? От якраз приблизно на цих словах випала ось ця карта. Зараз ми будемо далі дивитись. А тим часом кошти, які надходять з Є С спеціально для компенсації нашого житла, перетікають у кишені невідомого, невідомо кого. Але тільки не справжніх біженців, то подивіться, будь ласочка, чи підпише воно нарешті цей закон і чи нададуть нам, біженцям з окупованих територій, сертифікати на нове житло. Це дійсно важливе питання. Бачите, не може визначитись. Ось якраз зараз ми будемо дивитися, чому не може визначитись. А тут гроші йдуть. Гроші постійно надходять. Давайте дивитися, чому Зеленський не може визначитись і підписати цей закон. Причина яка в цьому. Перед цим попрошу вас, мої дорогенькі, пі-, а, ой, як це називається? Задонатьте для тридцятої бригади. Ви знаєте, кожне відео повторює одно і те саме. В нас там вже майже п'ятдесят, здається, назбиралося. Ось. Я розумію, у мене нових людей не надходить. Це потрібно, щоб приходили якісь нові люди, бо одні й ті самі теж не можуть кожен день донатити. Я це теж розумію. Ось. Але якщо є у вас лишня копійка, не знаєте, куди її тикнути, хлопцям на ремонт техніки, вони будуть вам вдячні. Ну що ж, дивимося.
Дивимося. Під цим відео я закріплю коментар з е, е, проханням військових, тобто звернення до вас. Подивіться то відео, покладіть вподобайку і напишіть коментар. А ми будемо дивитися, чому не підписує а, цей закон Зеленський. Чому він його не підписує? Чому він не може визначитись? Він завис в прострації. Він зараз, йому не до того. А чого страх у нього? Дивіться, самі мечі. Самі мечі випадали. Чого він боїться? Чи... Хм. Він, ну, таке враження, що у нього, знаєте, от відверто вам скажу, а, не те, що руки в нього не доходять до того. Він боїться, як він підпише, то це все кудись. От гроші тут взагалі. Тут взагалі, бачите, грошей нема. Тобто, чому? Чому? Я от не можу зрозуміти, чому. А, а ви знаєте, ось, ось ця карта вже говорить, чому. Щоб, по-перше, щоб а, люди були, ну, як би це сказати, і вас легше тримати у руках, коли ви бідні, коли ви пригнічені, коли вами легко маніпуляти. От, от е, це така технологія, все я зрозуміла. Це така технологія жертвенності. Зробити з вас жертвін, жертв. Ви жертви. Жертвами дуже легко маніпуля... маніпулювати. А ще, знаєте що? Ця карта говорить, щоб ви просто зібрали манатки і виїхали. Їм не потрібні думаючі люди, їм не потрібні. От чомусь в мене отак іде, що їм легше взяти якихось азіатів безхребетних, які не будуть мати право голосу, які просто будуть пахати за копійки, жити в бараках чи не в бараках, це вже інша справа, розумієте? А, ну, тут таке враження, ви розумієте, дивіться, він зрозумів, що він Совєтський Союз з вами не побудує, що він концлагер з вами не побудує. От чомусь у мене йде ось так. А вас ось так тримати в руках, і щоб ви були послушними, щоб ви боялися своєї тіні і жертвами. Тобто це тому оце все робиться. Хто майрозумний, хто е, більш е, пробивний, хто більш е, пасіонарний, е, Просто збере манатки і виїде. Ось якось так. А ось, розумієте? Ну, якось так я це бачу. А ну, тепер ваше запитання. То подивіться, так, чи підпише воно нарешті цей закон? І чи, чи нададуть нам, біженцям з окупованих територій, територій, сертифікати на нове житло? Зараз подивимося це. Ну, це, бачите, десь він заховав це. Скоріше за все, ні. А знаєте коли? А коли прийде новий лідер. А от ем, коли прийде нова людина, ось, е, розумієте, він ні, він цього не зробить. А якщо щось і зробить, то щось зробить не так. Тут, скоріше за все, десь далеко його заховали, цей закон, десь це. А поки буде Зеленський, нічого не буде. Ось нова людина прийде. Прийде нова людина при... і буде вам щастя. До того нічого не буде. Наскільки я розумію, не буде. Будуть і репресії над нашими патріотами, будуть знущатися. Ось якось так. Давайте тоді вже запитаємо, коли буде цей лідер вже? Коли він прийде, цей лідер? За яких обставин він прийде? Вже на нього кладемо. А його, бачите, зараз його блокують, цього нового лідера. Його блокують зараз, його переслідують, блокують. Маленьке, маленьке коло однодумців. Це Банкова. Це, а він прийде, а він прийде, а він стопроцентно прийде. А він прийде. В якій якості він прийде? Можна зараз здогадатися. Бачите, ця карта ще натякає на те, що він знову прийде. Тобто ця людина вже була. Ось, ім, імен не буду казати, але ця людина вже була. Ось, і її зараз переслідують, обмежують, і, бачите, це робить все одне коло однодумців. Тобто оця Банкова, ця п'ять-шість менеджерів, які офіційно взагалі-то не мають ніякої посади. Так, по закону президент має право взяти собі помічників, але вони не за законом. Є міністри, є от, уряд, так? Законода... Ця, парламент законодавча, уряд виконавча. Є судова влада, а президент – це не влада. Президент – це найвищий чиновник. От і все. А цей, він повернеться. Він повернеться. В яким, чи буде він президентом, якщо я думаю, той, на кого я думаю це. Бо повернутися може в Україну і Залужний, може повернутися і Порошенко, може повернутися і Люлька. Але тут у нас мужчина, тут у нас не жінка, тут у нас все ж таки мужчина. І по цьому новому лідеру я бачу не жінку, і ми про це вже говорили. І про Лану Зеркаль ми з вами говорили, і про Юльку ми з вами говорили. Ось, а я не розумію, навіщо розповсюджується. Невже Юлька собі тарологів закупила, щоб її зараз просували, чи що? От я не розумію. Вкидаються, розумієте, більшість тарологів зчитує інформ... інформацію з простору і не розрізняє правдиву інформацію від е, ІПСО. Ось, оце проблема. А для того, щоб розрізняти, де ІПСО, а де правдива інформація, потрібно багато знати. Потрібно факти, потрібно м, інтуїтивно відчувати. А дуже багато просто в цьому егрегорі. Для мене таро тільки інструмент, як ніж. Хтось бере для чогось недоброго, а хтось бере е, для е, почистити яблуко, наприклад. Так? Ось, тому е, карти так само. Я е, підтверджую тільки е, факти. Ось. А хтось бачить, це остання інстанція. Розумієте? Для мене це не остання інстанція. Е, таро тільки інструмент. Нормальний таролог користується як інструментом. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на З С У. А, хто як не ми, все буде Україна і разом до перемоги. А Україна була, є і буде. Кладемо вподобайки, пишемо коментарі. Це підтримує мій канал. Ну і додає мені настрою, натхнення. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!